Доброго дня, Катерина, Карета. Доброго дня. Сонечко, вас турбує тебе капітан Гнізділов із убойного обділа поліція легенда Сиски. Якщо що, в мене Мерседес. Дивись, пані, що сталося? Ти ж знаєш мою кляту роботу псячу, облави, засади. Оце був на содержанні безопасного злочинця. О, ганявся, ганявся, так розійшовся, що загрібав всіх, кого бачив, і чесно клянуся, суто випадково затримав всю твою родину. Ні, не хвилюйся, все добре. Я ж притяг їх, значить, в обділ. Бачу, складу злочину нема, але ж я кажу, я ж професіонал, кажу, а ну коліція, яка у вас воєнна тайна. І вони все мені розповіли, що в них є ти, що вони тебе дуже люблять і поважають, що в тебе день народження, 17 років, і написали на тебе, сонечко, анонімку. Значить, дивись, читаю. Желаю счастья и любви, они дороже всех подарков. Пусть сбудутся твои мечты. Прекрасный день, 8 марта. Що це таке? Я не розумію. Я цю анонімку виріжу і прикладати до справи не буду. Дивись, я приєднуюсь до привітань. Щастя, миру, здоров'я і пам'ятай завжди, що ви, наші дівчата, українські жінки, дівчата, найстійкіші і найвродливіші в усьому світі. Ще раз, з днем народження, капітан Гнізділов, убойний обділ.